Цієї ночі Україну знову атакували ракетами та дронами. За даними повітряних сил Зе Ес У, російські окупанти завдали удару трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», трьома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» та двома безпілотниками невстановленого типу із Курської області. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою усі ворожі Бе Пе Ел А збито у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Протягом доби ворожі війська обстрілювали з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія Російської Федерації зберігає відносно високий темп наступу в Донецькій області, демонструючи, що російське військове командування продовжує вважати пріоритетом просування на сході України. Вони не змінюють свою тактику, навіть коли Зе Ес У тиснуть на російські сили в Курській області Російської Федерації. Про це пишуть у своєму звіті аналітики Американського інституту вивчення війни А Ес Дабл ю. Так триває оточення українських військ на південний схід від Покровська. Геолоковані кадри, опубліковані чотирнадцятого і п'ятнадцятого серпня, показують, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Покровська в межах Гродівки і на південний схід від Покровська в межах Миколаївки, Желанного та Орлівки. Аналітики вважають, що російські війська ймовірно захопили Орлівку і Желанне. Сполучені Штати, як і раніше, не хочуть дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю, надану С Ш А в Курській області. Про це пише Сі Ен Ен. За словами кількох офіційних осіб, причина не в ризику ескалації, а в тому, що у С Ш А обмежений запас ракет великої дальності «Атакамс» для постачання Україні. У зв'язку з цим Вашингтон вважає, що ці ракети краще використовувати для продовження атак по тимчасово окупованому Криму. Канада дозволила Україні використовувати на території Російської Федерації надану нею зброю та техніку. Про це заявили у Міноборони країни-партнера. Так, Канада передала Україні танки «Леопард два А чотири», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки і сотні броньованих патрульних машин, а також кілька гаубиць М сімсот сімдесят сім. А ще стало відомо, що Німеччина готує пакет військової допомоги для України. Національний банк України до кінця тижня планує ухвалити рішення щодо обмеження переказів з картки на картку для фізичних осіб. Про це заявив голова регулятора Андрій Пишний. Посадовець зазначає, що нововведення спрямовані на боротьбу із тіньовими схемами. Так, вже наступного тижня запровадять ліміт у сто тисяч гривень і тридцять переказів на місяць.